Всім привіт! З вами Аня, і сьогодні розкажу, що не можна робити в Марокко. Розкажу як і реальні закони, так і просто якісь загально прийняті правила, яких краще дотримуватися. Ця інформація може бути корисна для туристів, і загалом відео буде пізнавальним та цікавим. Тому беріть смаколики, чайочок, кавуську і погнали! В цьому відео я не буду говорити про якісь очевидні речі, які апріорі заборонені в усіх країнах: це вбивство, крадіжки, зґвалтування і купа всього іншого. Я знаю, що ви в мене розумні люди і так це розумієте. Сьогодні розкажу про цікавіші речі. І перший пункт – це заборона возити та користуватися дронами. Це офіційна заборона, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року. Якщо вас зловлять з дроном, то у вас його конфіскують та випишуть штраф у розмірі тисяча сто шістдесят п'ять дирхамів, це приблизно сто сімнадцять євро. Я чула про багато випадків, коли туристи не знали про цю заборону і хотіли везти в дрон в країну, його знаходили в аеропорту і або конфісковували, або просто дозволяли туристам залишити дрон в аеропорту на зберігання, а після подорожі забрати. Чому взагалі є така заборона? Держава аргументує це тим, що це в цілях безпеки, бо за допомогою дронів можна за кимось стежити, перевозити, м, заборонені речовини і загалом купа чого іншого. Моя особиста думка – це приватність людей і чиновників. Тут багатьом держслужбовцям на високих посадах виділяють житло. Часто це приватні будинки з великою територією, де ти навіть не бачиш самого будинку. Я думаю, що якщо люди підіймали б дрони, бачили, як живуть деякі можновладці, це б викликало обурення у народу. Тут купа резиденцій у короля, а він живе досить закрито. Це вам не Велика Британія, тут екскурсії королівськими палацами ніхто не проводить. Плюс тут загалом не можна знімати людей без їх дозволу. Ще одна з причин – це напружені стосунки Марокко з сусіднім Алжиром. Марокко намагається себе убезпечити як тільки можна, але що, в Марокко взагалі немає дронів? А що робити, коли тобі потрібен дрон? Тут є спеціальні фірми, які мають ліцензію і гарантують дотримання всіх правил безпеки. Людина може найняти цю компанію, якщо хоче щось познімати. Я бачила, як дрони знімають натовп на різних заходах для телебачення, тому дрони тут є. Ну і, звичайно, можна спробувати вести дрон нелегально. Замовити дрон собі по почті не вийде, але можна спробувати вести його через перевізника. Наприклад, в Марокко є заборона на відправлення деяких харчових продуктів поштою, але мені колись батьки відправляли посилку з ковбасою, майонезом і купою іншої продукції через перевізника, і все дійшло спокійно, тому тут, я думаю, такий вантаж менше перевіряють. Але вважаю, що ризикувати все ж таки не варто. Мені колись писали в коментарях, чому я не знімаю відео з дрона, ось вам і відповідь на це питання.
Друга заборона сюди ж до теми: тут заборонено фотографувати поліціянтів, військових, блокпости та держустанови. Загалом тобі тут будь-який охоронець може сказати, що знімати не можна і краще не сперечатися, а просто опустити камеру. Наприклад, тут не можна знімати поліціянта, який тебе зупинив на транспортному засобі. Це не Україна, де раніше знімали різні скандали з поліцейськими. Тут вони мають вагу і краще з ними не сперечатися. Якщо вас зупинив поліціянт і ви не знаєте за що, він вам назве причину або скаже, що це просто перевірка документів. З поліцейськими краще не бикувати і вирішити все по-доброму. Загалом тут попадаються інколи добрі поліцейські, які можуть закрити очі на твоє правопорушення. Я не маю на увазі хабар, а просто, але є принципові, які все роблять по закону і яких як не проси, але тобі все одно випишуть штраф. До речі, я не водій, я не маю такого досвіду, а мій чоловік має великий досвід водіння і говорить, що саме жінки-поліцейські роблять все по закону і від них потурання не діждешся. Порушив правила, повинен відповідати. Повернемося до теми. Я не раз чула від марокканців фразу «тут знімати не можна». Один раз на початку, як я сюди приїхала, я хотіла сфотографувати прапор України біля будинку британського посла, і мені охоронець заборонив знімати. Один раз мені навіть заборонили знімати в Макдональдсі. Чоловік говорить, це тому, що я знімаю з таким обличчям, наче я роблю щось незаконне або щось замислила. Тому тут треба думати, що знімати, бо якщо ви попадетесь, то до в'язниці вас, звичайно, не посадять, але вам сто відсотків зроблять зауваження, ситуація буде неприємна. І раз ми заговорили про правила дорожнього руху, тут заборонено їздити на транспортних засобах з тонованими вікнами. Якщо в автомобілі вікна затоновані з заводу, то нічого страшного, але якщо людина їх затонувала самостійно, то можуть бути проблеми. У чоловіка в автомобілі вікна затоновані і йому вже виписували штраф. Так що це не та заборона, на яку всі закривають очі. Суму штрафу, на жаль, я не пам'ятаю. Я знаю, що така заборона є і в Європі, але не знаю, чи є вона в Україні. Хто знає, пишіть про це в коментарях. Третій пункт – це заборона на подружню зраду. Стаття чотириста дев'яносто один Кримінального кодексу Марокко передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від одного до двох років за подружню зраду. Там є свої нюанси, і цей строк можуть зменшити, також можна стягнути з людини, яка зрадила, фінансову компенсацію. Все це вирішує суд, але факт залишається фактом. Звичайно, цивілізована частина Марокко засуджує такий закон, але його ще не скасували. Зрозуміло, що зараз за таке засуджують досить рідко. Остання гучна справа за подружню зраду була у дві тисячі п'ятнадцятому році. Хоч нам здається, що це було вчора, але пройшло дев'ять років. Тоді обох учасників зради засудили на десять місяців позбавлення волі, і там був замішаний якийсь політичний діяч.
Не знаю деталей, в той час я ще в Марокко не жила. Для того, щоб звинуватити в цьому людину, у вас повинні бути докази, фото чи відео, буде суд, і останнім часом я не чула про такі справи, бо зрозуміло, що не кожен хоче засадити батька або матір своїх дітей до в'язниці, тому такі питання вирішуються між людьми полюбовно, і люди або розлучаються, або закривають на це очі. Це вже справа не наша. Ще так, до слова, як бачите, ніхто їх на площу не виганяє і батогом сто разів не б'є, як показують це в серіалі «Клон», і руки крадіям тут ніхто теж не відрубує. Четвертий пункт: тут не можна публічно говорити погано про короля Марокко та його сім'ю. І це вам не жарти. Наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому році Марокко засудили якогось відомого марокканського ютубера, журналіста та активіста на чотири роки в'язниці чотири тисячі доларів за те, що він критикував промови короля Марокко Мухаммеда шостого і називав марокканців ослами. Там судили й іншу активістку за те, що вона критикувала марокканську владу у своїх постах в соцмережах. Насправді складається таке враження, що марокканці люблять короля Марокко, а можливо вони просто бояться його критикувати. Тут нічого сказати. Також в Марокко заборонена література, в якій критикується король Марокко. Я вам вже розповідала про книжку, яка називається «Король хижак», і там розповідається, що марокканцям утримання короля Марокко обходиться дорожче, ніж раніше англійцям обходилося утримання покійної королеви Єлизавети. Про те, який розкішний спосіб життя веде король в той час, як пів країни живе за межею бідності. Але я теж притримаю свого язика, бо мені тут ще жити. От вам і свобода слова. Якщо ти хочеш виразити свою громадську позицію і критикувати тутешню владу, будь готовий присісти відпочити до в'язниці. Перейдімо тепер не до законів, а до таких, скажімо так, негласних заборон і в цілому поговоримо про пристойність поводження в марокканському суспільстві. Тут краще не робити інтимні речі при людях. Наприклад, ви рідко побачите пару, яка цілується на вулиці, бо так не заведено. Звичайно, вас за це ніхто не посадить до в'язниці, можливо, навіть ніхто не зробить зауваження, але марокканцям навколо буде неприємно. Наприклад, я пам'ятаю, я в Рабаті стояла в черзі за тростинним соком, і там стояла пара туристів, де хлопець досить інтимно обняв дівчину ззаду, і я бачила в цій черзі обурені погляди, людям навколо було некомфортно, хоча ніяких зауважень їм ніхто не сказав. І, до речі, вони розмовляли російською мовою, я думаю, це були росіяни, бо у них безвіз в Марокко. І європейці все одно відносяться з більшою повагою до тутешніх правил. Тут можна йти вулицею і триматися парам за руки, під руку, чоловік може обійняти жінку за плечі, це більше стосується молодих пар, але без поцілунків. Звичайно, я все одно бачила пари, які цілуються, але це було в місцях, де їх ніхто не міг бачити, десь за якимись скелями, в темному парку і таке інше. До слова, в сім'ях теж пари не демонструють своїх почуттів, на цю тему є купа смішних відео в інтернеті.
Загалом з марокканськими подружками чи знайомими краще не говорити про якісь інтимні речі. Якщо для нас, українок, це нормально обговорити між нами, дівчатами, то Марокко це будуть сприймати не дуже добре, ще й можуть обернути це проти вас. Тримати рот на замку, більше слухати й думати, що і кому ви говорите – прекрасна порада. Також не варто ображати релігію і дискутувати на цю тему. Марокканці – мусульмани, і якщо ви скажете щось не те, то можете образити людину. Мало того, мусульмани не погодяться з вами, якщо ви скажете, що ви атеїст і Бога не існує. Після дискусій на цю тему марокканець навряд чи прийме вашу сторону, але у вас обох залишиться неприємний осад, ви тільки зіпсуєте стосунки. Тому цю тему теж краще не чіпати. Ідемо далі, я вам вже мільйон разів розказувала про Рамадан, у мене є окреме відео на цю тему, кому цікаво, посилання на це відео залишу в описі. Рамадан – це місяць поста, в який мусульмани не п'ють та не їдять вдень, там є і інші заборони, але в цей місяць люди, які з якихось причин не дотримуються посту вдень, не їдять на вулиці перед іншими людьми, щоб не дражнити тих людей, хто піст тримає. Тут це просто вважається негарним таке робити, але не стосується дітей, дітям на вулиці їсти можна. Звичайно, зараз в Марокко купа туристів, і в цей місяць деякі туристичні кафе відкриті, і там можна спокійно поїсти, ви не помрете з голоду, на фудкортах, торгових центрах відкриті тільки Макдональдс та інші фастфуди. Курити також краще в спеціальних місцях, бо курити під час посту теж не можна, і якщо за їжу вам нічого не буде, то за куріння навколишні люди можуть зробити курцю зауваження. З алкоголем те саме, на вулиці відкрито пити алкоголь не можна не тільки в місяць Рамадан, а й у звичайні дні. Для цього є бари та спеціальні місця. Місцеві алкоголики переливають спиртне в іншу тару, щоб не було зрозуміло, що вони п'ють. І хотіла згадати протилежні випадки, коли люди думають, що раз це мусульманська країна, то тут заборона на алкоголь, сигарети, що тут немає нічних клубів і заборонена свинина, бо мусульмани її не їдять. Я вже про це говорила в своїх блогах неодноразово, але кожного разу мене дивляться нові люди, тому повторюсь. В Марокко алкоголь можна купити без особливих проблем. Тут є алкогольні магазини, і супермаркет Карфур має окремий відділ з алкоголем. В загальному залі з усіма продуктами алкоголь не продається, для цього є окремі закриті відділи, але говорять, що алкоголь тут дорогий. Тут є бари, в яких продають алкоголь і, звичайно, нічні клуби. Нічні клуби тут точно такі самі, як і у нас, туди ходять і марокканці, і марокканки. Просто вони більше закриті від ока посторонніх. В алкогольних магазинах скупляються не тільки туристи, а й самі марокканці. Сигарети тут теж у вільному доступі, і курити тут можна в багатьох місцях. Наприклад, тут Можна курити на терасах кафе, хоча, наскільки я пам'ятаю, в тій самій Україні це заборонено. Мені не подобається нюхати сигаретний дим, тому я була б рада, якби тут теж заборонили паління в громадських місцях, таких як тераси кафе. З приводу свинини, то вона тут теж продається у вільному доступі, повністю відкрито на полицях супермаркету. Ніхто її таємно з-під полиці не продає. Тут торгувати свининою не заборонено. Єдине, що тут її маленький вибір, і продається вона в туристичних містах, бо в моєму нетуристичному Бені-Мелалі вона в Карфурі не продається, а в Рабаті, це столиця Марокко, в Карфурі вона продається. Але якщо це м'ясо, то там великими буквами написано, що це свинина, щоб ніхто не перепутав. Часто люди думають, що в всіх мусульманських країнах однакові закони, а це зовсім не так, бо в кожній країні, окрім релігії, є законодавство і всюди воно різне. І паління та вживання алкоголю шкодить вашому здоров'ю, то може воно вам і не треба. І наостанок хотіла сказати, що краще не робити людям, щоб уникнути неприємних ситуацій і убезпечити себе. В коментарях мене часто запитують, чи безпечно Марокко. Я завжди говорю, що так, безпечно, якщо дотримуватися правил безпеки. Перше – це не ходити по різних нетрях, особливо вночі. Ходіть по нормальним районам, щоб не накликати на себе біду. Бо береженого Бог береже. Про це мені завжди говорили навіть самі марокканці, що тут треба пильнувати свої речі, щоб у вас нічого не вкрали. Наприклад, коли моя свекруха виходить сама на прогулянку, вона не бере з собою телефон, бо боїться, що в неї його вкрадуть. І в неї є такий гаманець, який вона не носить в кишені чи сумці, а одягає його собі на кисть і прикриває рукавом, бо дуже давно їй в Касабланці розрізали тихенько кишеню на жилябі й витягли гаманець. Раніше я в це не дуже вірила, але недавно сталася крадіжка у мого чоловіка на очах, тому свою думку я змінила. Треба бути обачнішими. Розказую, чоловік був у місті Сале біля супермаркету. Сале – це місто поряд з Рабатом. Я чула, його вважали самим кримінальним містом в Марокко, це тільки чутки, не знаю, наскільки це правда. І серед білого дня там йшов чоловік з сумкою. В цей момент двоє чоловіків їхали на мотоциклі, хапнули в нього цю сумку і поїхали далі. Чоловік говорить, що той мужчина навіть ніяк не зреагував. Як йшов, так і пішов собі далі. Я ще чула про те, що виривають телефони з рук, хтось йде по тротуару і розмовляє телефоном, під'їжджає мотоцикл, хапає вас телефон і їде далі. Тому краще на тротуарі триматися тієї сторони, яка ближче до будинків, а не до вулиці. І сумку та телефон тримати краще з тієї ж сторони, щоб злодіям було тяжче вихопити її у вас на льоту. І менше говоріть телефоном на вулиці без потреби. Загалом крадіжки відбуваються не тільки в Марокко. У мене колись в маршрутці в Запоріжжі теж витягли гаманець, бо я розплатилася, кинула гаманець в сумку, але сумку не закрила. Я була тоді студенткою, в гаманці було всього п'ятдесят гривень, тому нічого страшного. До речі, тоді мій гаманець знайшли і позвонили В мій університет, бо в гаманці лежав мій студентський квиток. Грошей там, звичайно, не було, зате мені не прийшлось робити новий студентський квиток. Також один раз я бачила, як хлопець хапнув барсетку у якогось чоловіка, бо барсетка лежала на капоті машини. Чоловік погнався за крадієм, майже його догнав, тому крадій викинув барсетку і побіг далі. Тому мілкі крадіжки відбуваються у дуже багатьох країнах, і головне пильнувати свої речі у людних місцях, тримати свою сумку ближче до себе. До речі, чи стикалися ви з крадіжками? Пишіть свої історії в коментарях. І з приводу одягу мене запитували, як одягатися туристкам. В Марокко не обов'язково носити жінкам хустку, тому туристкам її носити не треба. Але б радила одягатися скромніше, щоб не збирати зайві погляди, бо марокканцям більш оголені тіла ще не приїлися. На цьому в мене все. Діліться своїми думками, історіями в коментарях. У мене вже закінчуються ідеї для нових відео, тому пишіть теми для нових відео в коментарях, про що б ви хотіли послухати. Дякую, що додивилися це відео до кінця, та до зустрічі в новому відео.